Доброго дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Так, покрапав нас чуть-чуть дощ. Ну, то таке. Мені треба посіяти горох і, і, і трошки посадити картоплі. Зараз я заскороджу. Ось, горох взяла. Ой, трошки ту полуницю буду сапати або що. Треба йти брати ножиці, обтинати тут те все сухе. Полуницю трошки ще підживити б, щоб вона двинула в рості, в рості трохи. Ось. І тоді, може, й буде все хорошо. Ще трошки десь якась буде квітка з полунички. Ігор там ще одного пенька копає. Там он садку одного ще викопав. Вони не знайшли, докопували сливник. Так що ось таке то. Та й зараз будемо працювати далі. Принесе зодю відрі гною мені сюди. Посадимо пару картоплин. Ось хай там буде. Ну що там, викопав, ні вже? Я бачила, не хочу йти так далеко. А, я тут їх ближче бачила, я зараз покажу. Так. Ось це ось тут того. Ось, ну вони закрилися. Перші були відкриті, а зараз на дощ закрилися, бачите. Як то кажуть, дикий часник на ню чи якось. Не знаю, як вони звуться. Ось, вон там вон вони це тут. Тут ото Ігор ще повикопував. Ще можна щось посадити тут буде. Та й таке то. Це сливку ми цю купляли, садили. Ось, треба її ще було б обтяти. Можна ще було пару сливок нащепити. О. Ну, а ті, що з торбинками всі наздовж, то ті. Я минулого року нащеплювала. Поприймалися. Так, щось таке то. Це мій вже такий щавель. Треба його нащіпати. Наталка борщу хоче, треба зварити. Не знаю, коли його все вспіти зробити. Все хотіло б. Ну, добре, що вже ті сливки подокопували в садку там. Кропиву повикопували, те вже все зробили. Ой, коли його вже не буде тієї роботи, то я не знаю. Ну нічого, якось воно буде ладненько, буду я скоротити і працювати. І будемо тоді садити, сіяти горох і садити картоплю. Отут зараз картоплі посадимо з краю трошки. Сюди далі горох посіємо. Та й тут таке. І якось воно буде далі. Головне, аби люди здорові. Ось такі то справи. А, морозник, дивіться, який файний. Дивіться, який в мене морозник файний. Бачите, як гарно цвіте.
Бачите. Та що старе треба буде пообтинати потім. Тут, а тут ото його стільки вже молодого насходило, то в морознику. Насіння проростало. Ось він сходить прекрасно. Так щось таке то. Це горіх я садила. З горіха він ріс. Не знаю, що з нього буде, побачимо. Ось. Це моя павлонія, це мій виноград. Ну, а це мій пізноцвіт. О, так що ось таке то. Так, город я свій заскородила. Ось сюди. І сюди. Грабельками. Йду зараз візьму. Гній наберу. Барабою відерце.
Того відрубати, оце це сливка твоя.
Га? Це нащеплена сливка.
Отого
Ні, а ні, та ні.
відрубати.
Відрубуй.
І то ти ту нащепила.
Так, ту я минулого року нащеплювала.
Оце вона виросла.
Так, так, все.
А ті то вже не її. То
Її вони всі нащеплені.
а, то всі три на. Ага, водно все три.
Так.
От бачу.
Там все нащеплене, все там добре.
Тільки ота якась суха.
Побачу, якщо ні, то тоді витну.
Ну, то ти їх зламувала.
Га?
То ти їх підламувала.
Ні.
А чого вона ота?
Може, десь щось сіло зломило, я що знаю. Пообтинаю трошки та й все.
Ну дивися, їх треба повтинати вже.
Пообтинаю. Так, ладно, йду я по гній, по барабої. Ой. Що, кіт? М? Сидиш, віддихаєш? А? Помічник. Ладно. Камість пауза. Так, садимо картоплю, як то кажуть, Господи, допоможи на гарний урожай. Це куряк, а це барабоя. До неї так. Ось. Ні, це не сливка, те песик. І ти знаєш, вона вроді хоче прорости. Треба її зарити, хай там буде. Проросте, то її щастя. О, беремо куряк, кидаємо, там ще он де відріє. Мені хватить. О. І садимо барабойчики. О. Якщо маленький, то два, а якщо більший, то один. Ось. Вона вже має рісточки. Ось. Та й ото таке. Дуже багато не саджу. То тільки так, щоб
Легенько, тихенько.
І морозів таких не було, але і вологи такої не було, щоб забило сильно. Зараз, зараз, почекай, бо ще не вкинула барабоя. О, о, о. Хай, хай ростають, виростають. О, от нас. Ото чотири радочки і нам. І нам хватить тих барабоїв.
Для мене і для дочки.
Так. Десь молоденько барабоя з'їсти. От я молоді люблю, я потім таких не люблю барабоїв, так я їх вже. А от молоді в сметанці, в кропикові, оце смачно. Дай мені сюди те відро. О. О. От тоді так. Чекай, що ж барабоїв не вкинула, ти вже садиш, почекай. Дай слово сказанути. О. То то ти спішиш.
По городі треба газанути.
О. Так. Барабойчики, барабойчики. О. О. Якраз я, я як рахувала, скільки барабоїв треба. О. Я так там того року садила, куряк кидала. О, і були. Не, не, не копай, бо я ще не посадила.
Я бачу.
Ой, зараз, зараз ще одну маленьку якусь кину. О. І були дуже гарні барабої. О. Так, що ось таке то. Не то слово, що були барабої, а барабояки були. О. О. Так. І ще якраз на чотири ямки. О! Барабої, бачите, осталось. Все пораховано. Напевно, я вперед йшла, рахувала, скільки мені ямок треба, тих корчиків барабоїв.
А то, то що стежка, то вона буде заростати.
А там стежка буде. То буде, ну а кудою я буду ходити? Ми її восени перекопали. То й що, що вона знову росте, то що я її маю робити?
Скоро заростає і хопта літає.
Ой. Та й отут таке. І ще зараз горох тут посію. От. І буде. І буде усе. Так. О. Так. О. Так, Богу дякувати. Вам спасибо. Так, це мій горох.
Ось, все. Посадили.
Тут вирівняти.
Ми. Так, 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 так. О. Ось так. І тут зараз ще радочки зроблю. Ти якось з'їхав туди, йшов сюди, тут мав бути корч. Куди ти заїхав?
То ти не була, ти не бачила, думаю, зараз кажеш, ви відкопав щось мені.
А я що дивилася?
Я прямо йшов отако, о, прямо.
От прямо, бач, де ямка починається. О, прямо.
То то косу по городі, дивись, як город то буде, знаєш як? Отако, косу буде, а не прямо. Прямо, от прямо.
Ага, бо ти так став, то тобі прямо. Все, все одно не так.
Ну подивися на город.
Все одно не так.
А, ну, звісно, не так. А ти, а ти тут не була, не бачила?
Закидай. Не бачила. Ладно, ми тут щось посіємо.
Ну, то треба було дивитися, а не молитися.
Квасець посіємо, все буде добре.
Треба було дивитися, а не молитися.
Так, зверху прискородила, щоб було рівненько під бар... на барабоях. Оцю латку відзначила, тут я посію щось. Чи петрушку, чи той. Чи як його, чи квасець, щось тут буде. Може, ще що посаджу. Так, побачимо. Тут барабої, а тут зараз посіємо горох наший. У мене горох свій домашній. Так, а це будемо горох сіяти. Ой. Ой, постала задобкала. Ось так я сію горох, бачите. О. Ой. Поверха не можна, бо побачу дикі голубочки зроблять йому амбукришку. Вони такі дружочки, що все злопають зразу. О, ось так. Джміль, тікай. Я тебе не боюся. О, ось так. І горошку ще досіємо, і картоплю посадимо. І буду господиня. Не яка-небудь там роздява. <laughs> Як там на мене казала одна стюардеса. Вже забула, як вона казала на мене. Ще мені одна господиня знайшлася. Ну, господиня не господиня, барабої посадила, горох посіяла, там же сходи горох. Так щось таке, то тут ще треба і помідорів посадити, і огірків посадити, і ще полуниці маю посадити. О, того ще не заскоро. Ай-яй-яй. Зараз ще те заскороджу, бо щоб не засихала земля. Тут будуть ще полунички садитися. Так, щось таке то.
О, ось таке то діло зараз загорну. І усе. І буде красота. Вам всім скажу гарного дня і міцного здоров'я. Хай Бог дає, хто садить, хто сіє, всім на гарний урожай. Всім Бог поміч. У нас починає знов дощ, знов натягнуло. Ось так щось таке то. Зараз йду, видаю козу. Ось Наталя пожене пасти, а ми попораємося і буде видно, що будемо далі робити. Хочу пончиків. Зараз, напевно, замішу пончиків на, на тому з маком зробити. Або з горошком. Що я зараз зроблю? Їсти хочу пончиків, все. Треба йти щось готувати. А вам всім кажу гарного дня, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Всім па.